Вітаю, юні абітурієнти! Сьогодні ми продовжуємо готуватися до національного мультимедійного тесту і розв'яжемо задачі на знаходження кутів. Сесія за 6 і 7 червня 2024 року. Отже, можна сказати, що сьогодні ми починаємо готуватися до тесту з 7 класу і 8 класу. Перше завдання номер 4 за 6 червня 2024 року. На рисунку зображено дві прямі М і N, які перетинаються. І також відомо, що сума кутів альфа, бета і гамма дорівнює 230 градусів. Давайте роздивимо, подивіться уважно ще на пряму М, яка за допомогою цих М і N утворюється кут альфа і бета. І ці два кута суміжні. А ми знаємо, що сума суміжних кутів за теоремою дорівнює 180 градусів. Отже, ми цю властивість зараз і використаємо. Отже, нам треба, давайте я поставлю, що треба кут Б нам знайти, ось тут великий знак питання поставлю, до чого ми прийдемо. Альфа, бета, гамма дорівнює 230, це за умовою нам дано, але ми побачили, що пряма N, коли перетинає пряму М, то утворюється два суміжних кута альфа і бета. Давайте це запишемо, що кут альфа додати кут бета, це два суміжних кута дорівнюють, дають у сумі нам 180 градусів. Це за теоремою о сумі суміжних кутів. Тепер з першого завдання альфа і бета нам відомо 180, отже, ми можемо знайти кут гамма. Давайте знайдемо. Кут гамма буде дорівнювати 230 від суми. Ми віднімемо суму відомих нам кутів. Альфа додати бета. Дорівнює 230 градусів відняти 180 градусів. Отже, 230 відняти 80 градусів, 180 градусів буде дорівнювати 50 градусів. Це кут гамма. Тут у нас 50 градусів, а кут альфа і гамма – це суміжні, це вертикальні кути. А ми знаємо, за теоремою вертикальні кути рівні. Так ми й напишемо, що альфа буде дорівнювати гамма за теоремою о вертикальних кутах. Гарно. Що ж нам тепер треба буде знати? Давайте я напишу, щоб вам було зрозуміло, що це вертикальні кути за теоремою вертикальних кутах. Тепер альфа і гамма ми знаємо, що тут по 50 градусів. Тепер ми можемо із теореми о сумі суміжних кутів знайти кут бета. Кут бета буде дорівнювати 180 градусів. Ми віднімаємо 50 градусів, тому що кут альфа теж дорівнює 50 градусів. І в такому випадку ми знайдемо, що кут бета буде дорівнювати 130 градусів. 130 градусів – це буква Г. Якщо є питання, задавайте їх в коментарях, будемо розбиратися. На рисунку зображено рівнобічну трапецію ABCD. Причому BC паралельно до АД, це така властивість трапеції, рівнобічна, отже, у нас бічні сторони рівні, як ви бачите, показано це. І кут альфа, кут А дорівнює 28 градусів. Но ми знаємо властивість, якщо трапеція рівнобічна, то в такому випадку кути при основі будуть рівні. Отже, кут А буде дорівнювати куту Д, ми так і підпишемо, що тут 28 градусів. Розмірковуємо далі. Ми знаємо, що сума всіх кутів трапеції дорівнює 360 градусів. Так і напишемо альфа, додати бета, додати гамма і додати дельта буде дорівнювати 360 градусів. У нас уже два кута відомі. Ми знаємо, що кути при основі рівні, тобто кут Б дорівнює куту С. В такому випадку ми можемо записати, що переписати оцей запис, що два кута, або написати 2 помножити на 28 градусів, тому що альфа і дельта дорівнює 28, і додати два кута. Я напишу скорочено два кута С. Чому? Тому що кут BCD, це посередині, цей кут буде дорівнювати АБЦ куту АБЦ. І вони, ці кути, будуть рівні, тому що це кути при верхній основі або при меншій основі. Так, тепер давайте запишу, що це два кута С, щоб я не писала повністю. І все це дорівнює 360 градусів. Є. Тепер нас цікавить два кута С, тому що ми можемо, так, два кута С, або ми можемо записати, що два кута BCD, як за умовою BCD. Я пишу цей запис скорочено, потім у відповіді запишу. Буде дорівнювати 360 градусів відняти 2 помножити на 28.
Ми можемо сказати, що два кута С буде дорівнювати 360 відняти 56, це буде 304 градуси. 304 градуси. Отже, на кут Б і на кут С приходиться 304 градуси. Тоді кут, я вже повністю запишу BCD, буде дорівнювати 304 градуси, ділимо навпіл, і ми отримаємо 152 градуси. 152 градуси. Як бачите, задача не складна, і вона під номером 4. То тоді ми скажемо, градусна міра кута BCD дорівнює 152 градуса. Шукаємо відповідь 152, це відповідь Д. Що ж, дякую за увагу. Пишіть в коментарях, які номери нам треба розв'язати в наступних відео.